В цьому відео я розберу контент-стратегію, як Jenny Hoyos набрала десять мільйонів підписників та отримала чотири мільярдів переглядів за допомогою одної простої секретної формули сторітелінгу. Я розберу цю формулу, покажу її структуру, щоб ти зміг повторити її у себе в контенті. І перед тим, як ми почнемо, хто взагалі така Jenny Hoyos? І Jenny Hoyos – це двадцятиоднорічна креаторка і підприємниця з Америки, яка розробила новий підхід до вірусного маркетингу. Маючи понад десять мільйонів підписників на YouTube, Дженні стала однією з провідних авторок, що навчають молодшу аудиторію. І вона детально вивчила сферу сторітелінгу, що допомогло їй набрати понад чотири мільярдів переглядів і створити одну формулу, яка, яку вона використовує майже в кожному відео. Тому е, ми розберемо стратегію контенту, далі саму формулу, яка складається з гачку, конфлікту, тізеру, напруги і винагороди, і контент-формати, які вона використовує в своєму контенті. Тому почнемо одразу зі стратегії е, контенту. Після шести годин аналізу всіх її вірусних відео я знайшов контент-стратегію, основану на сторітелінгу, так, якої вона дотримується в більшості своїх відео і з якою можуть навчитись більшість креаторів, брендів і експертів. І вона складається з гачку, де вона показує результат, конфлікт, обіцянка або по-іншому можна назвати це тізер, прогрес, найвища напруга або кульмінація і винагорода або розв'язка. І тепер розберемо кожен пункт детальніше з реальними прикладами. І перед цим давайте подивимось повне відео, яке ми будемо розбирати. Оригінальне відео на англійській мові, я її переклав на українську, тому давайте подивимось.
Курячий сендвіч за долар. Ну, у Chick-fil-A найкращі курячі сендвічі, але я не платитиму шість доларів. Тож я зроблю його за долар, а потім порівняю, щоб побачити, який кращий. Почнімо готувати. Я взяв найсвіжіші інгредієнти і використав злитий рецепт Chick-fil-A. Не судіть мене, будь ласка, оскільки мої інгредієнти вищої якості, смакуватиме набагато краще. Тож зберімо найкращий курячий сендвіч. Булочка, курка, сир, салат, помідори і любов. Але чи цього достатньо, щоб перевершити Chick-fil-A? З'ясуймо. Тож я замовив сендвіч і вкрав порожню коробку, щоб замаскувати мій сендвіч. Потім я запитав тата, який кращий.
Ось скрипт з цього відео, можете поставити на паузу і передивитись. А зараз ми переходимо до першого елементу, це гачок. І це найважливіший елемент, так? Бо перші кілька секунд вирішують, чи людина зупиниться, зупиниться дивитись відео, чи просто е, перегорне.
Окей. І перші кілька секунд відео складається з трьох слов. Це е, сендві... chicken sandwich за один долар. Так? Е, сильні, сильні слова – це один долар. Я далі, далі покажу тобі ще приклади інших сильних слів. Візуальний результат, так, що буде в кінці, і е, знайомий бренд. Е, навіть візуальний результат можна використати, просто взяти кінець твого відео, поставити в перші кілька секунд і заблюрити свій фінальний результат. І щоб зробити магнітний гачок як Дженні, він має бути А. Коротким, Б. Не довше трьох секунд, В. Якби то не дивно звучало, це приємним для ока, так, контрастним і натяк на майбутнє. І один з її прийомів – це сильні слова. Це заборонено, може бути приклади, да? Безкоштовно, і один долар, секрет, дешево. І такі слова одразу викликають цікавість. Вони змушують глядача залишитись, щоб він додивився до кінця і дізнався більше. І приклад гачка її – це сендвіч за один долар. І це миттєво викликає інтерес і спонукає дивитись відео далі. І другий прийом – це знайомий бренд. Е, людина бачить знайомий бренд, так, і зупиняється. Це Chicken Fillet, це як в Україні Макдональдс, а в Америці це Chicken Fillet також є, так, дуже відомий бренд. Тому людина зупиняється. Бо набагато важче е, людині зупинитись, якщо вона тебе не знає. Так? Тому я також в своєму контенті використовую е, якісь інші, інших відомих блогерів, інших відомих експертів, так, брендів, щоб люди зупинялись. Далі іде конфлікт. У Chicken Fillet найсмачніші сендвічі у світі. Але, і конфлікт, я не збираюсь платити аж шість баксів. І третій елемент – це тізер. Тізер – це натяк на результат, на результат, плавний перехід е, після «але» і потім. І вона намагається зробити так, щоб дев'яносто відсотків людей дивились відео до кінця. І вона отримує цю увагу, е, підказуючи, що буде взагалі далі, так? План на це відео. Одразу після конфлікту вона говорить глядачам, що зараз станеться, план, що вона побачить наприкінці відео. Е, що вони побачать наприкінці відео. Е, тож, я зроблю свій сендвіч всього за один долар, а потім порівняємо, який найсмачніший. Так? Тобто вона розказала свій план на це відео. І глядачі хочуть дізнатися, чи вийде сендвіч за один долар таким само смачним, і це створює очікування і дає причину дивитись далі. Е, інший елемент – це напруга. А, е, але чи цього достатньо, щоб перемогти Chicken Fillet? Зараз дізнаємось. Я замовила їхній сендвіч і вкрала порожню коробку, щоб заховати її свій туди. Потім дала татові скуштувати обидва, і вона питає, який найсмачніший, тату? І напруга – це вибір між двома варіантами. Так? Варіант А – це бургер з ресторану, і варіант Б – це бургер, приготований самостійно. Е, і як побудувати цю взагалі напругу для себе в контенті?
Це встановити дві опції. А, опція А і опція Б. І зробити обидві варіанти конкурентними. Так? Е, підсилити невизначеність, але чи цього достатньо, щоб перемогти Chick-fil-A, так? Тобто, чим менше пробіл між А та Б, тим сильніша напруга, тим довше е, глядач дивиться. Так, якщо зробити неконкурентними, наприклад, е, хто швидше, Lamborghini чи людина, так, людина е, менш спроможна подивитись до кінця твоє відео. І далі винагорода. Е, де тато каже, вона запитала тато, який сендвіч найкращий, і тато каже, обидва класні. Так? І зосередься на фіналі, щоб глядач залишився задоволеним. Так? Е, потрібно закінчити на підйомі, тобто вона закінчує на підйомі. Я не кажу, що потрібно, але в її форматах це всі відео закінчуються на підйомі. Людина оцінює відео за тим, яку емоцію вона відчула наприкінці. Тому е, вона закінчує різко на найсмішніших жартах, найтепліших моментах, найнеочікуваніших поворотах, на реакціях. І е, мені здається, на ці, саме на цих реакціях е, її тата і мами, е, саме це допомагає її контенту так багато набирати переглядів, так, реакції від її батьків. І залишити глядача задоволеним, але водночас здивованим. І щоб е, це її батьки — це такі персонажі, так? І ти також можеш використовувати своїх персонажів, і якщо немає фізичних персонажів, як батьки, так, ти можеш використати просто якісь, наприклад, інфоциганів, так, в своєму контенті. Завжди е, говорити про інфоциганів як на свого ворога, або, наприклад, на свого друга, на персонажа. Тобто створити свого персонажа. І так в Америці багато брендів створює різних персонажів, е, і з цим робить контенти. Антагоністів, так, або якісь друзів, або героїв. І контент-формат її – це порівняння,
One dollar pizza? My family sourced
експерименти, так, і челенджі.
How many flavors? I'm putting a rubber band.
Е, окей. І якщо тобі сподобалось, що ти прочитав чи подивився, і ти експерт в своїй ніші, який хочеш е, побудувати або масштабувати свій бізнес, експертний бізнес, е, послуги, так, інфобізнес, напиши мені в інстаграм. Е, також я створюю культ меч, так, де ми допомагаємо брендам знаходити креаторів, які створюють контент для їхніх сторінок і стають частиною їхньої креативної команди на постійній основі. Навіщо ми це робимо? Бо для брендів традиційна реклама еволюціонує, так, і люди втомились від реклами традиційної. Вони хочуть органічний контент, який розповідає історію бренду, так, створює зв'язок з людьми, з живими людьми, з самим брендом. В Америці зараз тренд іде просто вже другий чи третій рік. Люди знімають контент зі своєю командою, так, з своїми фаундерами. І ми підбираємо е, креаторів, які інтегруються в вашу команду, створюють контент і допомагають бренду говорити зі своєю аудиторією на ти, на мій брат, е, <laughs> моя сестра. І креаторам складно мати стабільний дохід, так, покладаючись лише на разові якісь рекламні кампанії, інтеграції, і наш сервіс дає креаторам будь-якого масштабу можливість отримувати регулярну роботу і стабільний дохід, займаючись тим, що вони люблять, і працювати з іншими брендами. Тому ви можете, як креатори, працювати з брендами, робити їм контент, і в вільний час просто, у вас багато буде вільного часу, робити контент для себе, розвивати свій бренд, так, а потім уйти з цього бренду взагалі і робити щось своє. Тому ми допомагаємо брендам знаходити цих креаторів, і для креаторів наш сервіс взагалі абсолютно безкоштовний. Ми отримуємо оплату лише з успішних співпраць з брендами. Тому можете е, подивитись у мене в інстаграмі, там буде посилання, або в описі під цим відео буде посилання. Для креаторів просто зареєструйтесь в базу креаторів, так, а для брендів просто залиште заявку. Тому дякую за це відео і на все добре.